Вони рятують від російських куль і уламків боєприпасів. З початку повномасштабного вторгнення ситуація з військовим спорядженням в Україні була критичною. На бронежилети оголошували збори і їх купували за кордоном. До благодійних ініціатив долучалися навіть діти.
Мы продаем игрушки. Эта игрушка акула мне не нравится. Но ее лучше продать из того, что людям нужны броники и им нужна еда.
Добрий день, пане Сергію.
Привіт, привіт.
Я знову принесла броник.
А вже сьогодні українські виробники і волонтерські об'єднання не лише виготовляють захист за стандартами НАТО, а й ладні повністю забезпечувати ними наших військових.
Дуже комфортно сидить, класно ліпиться, тримається не тільки на плечах.
Тож, що таке бронежилет? Які переваги та недоліки мають найпопулярніші види бронеплит? Та які українські виробники наближають нашу з вами перемогу? Дивіться!
Один прямо в очі мені дивлячись, випустив чергу в груди.
Наприкінці березня 2022 року прикордонник Олександр Розсудовський утримував з колегами позиції на околицях міста. Дорогою їхня автівка потрапила у ворожу засідку. Хлопці боролися до останнього набою. А коли патронів не стало, російський спецпризначенець впритул розстріляв бійця у груди. Його врятував бронежилет.
Після удару у бронежилет кулі, то у мене з рота пішла кров. І він подумав, що я вже мертвий. Коли вони вже відійшли, я сам собі перев'язав ноги, все, що зміг. Потім чекав, поки приїдуть наші.
Коли ми з поля бою забирали хлопчика, і він казав: ви мене, мабуть, не довезете, а то, що довезли, а слава тобі, Господи, все для нього закінчилось дуже класно. Він зостався живий, він буде ходити.
Нині незламний охоронець кордону успішно пройшов лікування, відновлюється і вже повернувся до служби. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україні бронежилети щодня дають шанс на життя нашим захисникам.
Бронежилет – це засіб індивідуального захисту, що здатен вберегти від кульових і уламкових поранень. Найчастіше він буває двох типів – броньований жилет і так звана плитоноска. Остання захищає лише там, де є бронеплита, тому її треба вміти правильно розміщувати на тілі.
Намацайте між двома ключицями вашими ось тут ямку, поставте туди палець і намагайтесь плиту підняти максимально до цього пальця. Тоді ви закриєте повністю максимально артерії, які живлять легені і серце.
Стандартний броньований жилет – це куртка без рукавів, але часто він має додаткові елементи – комірець, захист для плечей, паху та попереку.
Це боковий, це в нас напашник і шия. Це в нас проти уламків. Тут знаходиться жорстка плита, і в першу чергу вона захищає серце.
Куртка складається з чохла, пакету та плити. Чохол – це, власне, основа жилету, яка тримає на тілі захисні частини. Пакет – це зшиті між собою шари захисного матеріалу у водонепроникній герметичній оболонці. І третя частина – це плита. Найпопулярнішими в Україні є сталеві і керамічні. Почнемо з першого виду.
Отже, недоліки. Надмірно висока вага плити може досягати 5 кг. Максимальний рівень захисту 5 за ДСТУ. Висока ймовірність рикошету навіть при якісному антирикошетному покритті. До переваг сталевої плити можна віднести незначну заперешкодну дію і надзвичайно низьку ціну.
Заперешкодна дія, простими словами, це результат дії кулі на плиту. Під час удару вона може деформуватися та вигинатися у бік тіла. А тепер щодо переваг і недоліків керамічних.
Почну з недоліків. Помітна заперешкодна дія. Вона в межах норми, проте більша, ніж у сталі. Керамічна плита чутлива до падінь. І у випадку серйозного падіння плити рекомендується перевіряти її на рентгені на предмет наявності маленьких мікротріщин. До переваг можна віднести суттєво нижчу вагу. Така плита може важити від 2,5 кг. Максимальний рівень захисту 6 за ДСТУ, а не 5, як у сталі. Відсутня ймовірність рикошету. Відсутня ймовірність контузії внутрішніх органів за рахунок того, що керамічна плита поглинає всю кінетичну енергію кулі.
Працює це так само, як безпека сучасних автомобілів, коли капот складається і поглинає удар. Те саме з плитою. Під час влучання руйнується один з сегментів плити і поглинається енергія кулі.
От результати відстрілу. Як бачите, вона починає кришитися. От у нас є вигин. Тут добре його помітно, наскільки під Енергією кулі вона прогинається.
Одним із найголовніших параметрів, за яким обирають бронежилет, є клас захисту. Їх 6. Перший і другий переважно захищають лише від пістолетів, третій і четвертий – від автоматів і кулеметів, а п'ятий і шостий може протистояти ще й снайперським кулям.
П'ятий клас захисту, він же набагато міцніший, і він же виробляється з кераміки, що дуже важливо, тому що з початку війни ми використовували сталеві плити, вони дуже важкі і всі прекрасно знають, наскільки вони неприємні для спини і для суглобів. І також існує шостий клас захисту, і це вже must have на сьогодні. Він витримує вже бронебойну запальну кулю. І найголовніше, що він витримує зараз найновітніший боєприпас, який використовує наш ворог.
Втім, не менш важливими при виборі є завдання, які виконуватиме боєць.
Коли він сидить в окопі, повинно, щоб був протиуламковий захист. Це мають бути елементи, які захищають в нас стегна, в нас захищають, саме головне – це шия. Якщо задача йде, бійці йдуть на штурм, то в нас повинен бути протикульовий захист в першу чергу. Протикульовий захист – це жорстка бронеплита. Вона повинна бути максимально захищати шостий клас і від всіх існуючих кульових уражень.
Війна – це завжди боротьба на швидкість. Аби випередити ворога, боєць мусить рухатись вільно та у комфорті. Цьому дуже допомагає вага бронежилета.
Переходимо до тест-драйву. Це звичайна сталева плита, але зроблена з 600-го армаксу. І ми бачимо 4 кг. Це помножаємо на дві плити, розуміємо плюс кілограм плитоноски, розуміємо, що 9 кг на поперек, на коліна.
Далі експерт зважує керамічну плиту.
На вагах бачимо 2700. Це майже вдвічі легше. Ця різниця, вона дуже і дуже важлива.
Окремим викликом для України став індивідуальний захист для дітей, адже за останніми даними з початку війни загинуло майже 500 маленьких українців.
Зранку вже сюди прилітало, прилітає систематично.
Було влучання двох снарядів, але добре, що ми проскочили. Сподіваюся, далі таких сюрпризів не буде.
На цих кадрах поліцейські підрозділу «Білий Янгол» мчать дорогою між обстрілюваними ворогом Костянтинівкою і Торецьком на Донеччині. У селі Щербинівка під постійним вогнем живуть двоє жінок з 5 дітьми. Вони чекають на евакуацію.
Опа! Чик. Серега, иди вон до дядьки. Давай, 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 давай.
Красавчик. Опа. Давай, давай.
На малюках спеціальний бронежилет і каска. Їх вперше в Україні розробила і безкоштовно передала правоохоронцям організація «Львівський оборонний кластер». Волонтери зізнаються, приступити до такого проєкту їм було надважко.
Бронежилет для дітей – це ті слова, які просто не повинні бути в одному реченні. Дитячі бронежилети. Це такий нонсенс, сюрреалізм 21-го сторіччя.
Концепцію захисту кластерівці розробляли експериментуючи, консультувалися з іноземними експертами.
Якщо ми кажемо за звичайний бронежилет, він одягається крізь голову. Тобто, коли ми почали це робити, то всі питання, що неможливо втримати дитину, коли вона в куртці, в шапці, ти щось намагаєшся її на голову надіти.
Зрештою, зупинилися на моделі рятувальних жилетів. Вона дає можливість швидко його одягнути і уберегти малечу від куль та уламків. Рівень захисту – військовий бронежилет стандарту НАТО.
Для свого бронежилету використовується надвисокомолекулярний поліетилен виробництва ізраїльського заводу. Цей матеріал використовується в багатьох арміях світу як надлегкий матеріал для захисту від уламків. У зоні серця ми маємо подвійне перекриття. Тобто матеріал заходить на матеріал, тобто зона серця захищена практично у два рази.
Ще одну модель бронежилета для дітей виробляє компанія «Темп 3000». Конструкція проста і легка. Малі не витримають на собі великої додаткової ваги.
Якщо існує загроза якихось обстрілів, ми надягаємо на дитину цей жилет бронезахистовий і вдіваємо капюшон, тому що нам не потрібно дитину вдягати в максимальний захист, нам потрібно її якнайшвидше перенести і щоб не було ніяких уражень.
Нинішня війна просунула оборонну промисловість України на новий рівень. Вже згадані колеги Темпу, спеціалісти кластеру, розробили спеціальні жилети для медиків і журналістів. А ще за один день вони виробляють 1500 бронежилетів для наших захисників. Усі передають абсолютно безкоштовно.
Цей бронежилет врятував мені життя, коли ми виконували службово-бойові завдання в Луганській області поруч з нашою вантажівкою, в якій їхали люди, впала 120-та міна на відстані приблизно метр від заднього колеса. Я відчув сильний удар, але плита витримала.
Ще одну революцію у сфері захисту зробила компанія «Балістика». На запит Нацгвардії вона розробила бронежилет з урахуванням анатомічних особливостей жінок. Раніше захисниці були змушені підганяти чоловічий під себе.
Ми взяли, залишили дві нижні подушки, але збільшивши товщину їх вдвічі, і зробили в верхній частині таку птахоподібну подушку, тим самим утворили дві ніші.
При попаданні кулі балістика плити не змінюється, проте додатковий демпферний шар знімає заперешкодну травму.
Тому він не лише боронитиме тіло жінки від ворожої кулі, а й буде зручним для постійного носіння. Також наближають нашу перемогу і виготовляють захист для наших військових компанії «Українська броня», «Велмет», «Матеріалознавство», «Укртак» та «Темп 3000». Остання екіпірує наших військових ще з 2014-го.
У нас є протикулевий і протиуламковий. У нас дуже важливо, що для бійця це має бути не краса, а захищеність. Тому що коли боєць сидить в окопі, він має бути максимально захищений.
А який бронежилет носять перші керівні особи України? На початку Великої війни Володимира Зеленського захищав м'який балістичний бронежилет турецького виробництва «Рівень 4». Його Зеленському надіслали у подарунок виробники – підприємство Guarantee Composite. Виріб захищає шию, горло, плечі і талію. Надійний опір кулям забезпечує кевлар – спеціальне синтетичне волокно. Від спеки і вологи кевлар захищає надсучасна високотехнологічна тканина, яка не пропускає сонячне проміння та вологу. Валерій Залужний ходить у бронежилеті Агіліте К-19. Нині найактивніше цією моделлю користується армія Ізраїлю. Високо оцінюють її і американці.
Wow! This is probably the most comfortable plate carrier I've ever been in.
Плитоноска захищає від куль великого калібру. Прилягання бронежилету можна відрегулювати навіть на ходу і так само легко зняти. Додатковий захист Залужного майже чарівний. На бронежилеті головнокомандувач носить нашивку із зображенням малюка Йоди, героя серії фільмів «Зоряні війни». Гасло Йоди «Нехай прибуде з вами сила». Тож віримо, так і є.
Не почув ти ще від нас останнє слово.
Аби менше боятись війну, про неї варто більше знати. Тож відтепер ми простими словами пояснюватимемо кожен її аспект, як влаштована сучасна зброя, з кого складаються армії України і світу, чим захиститись від ворожої пропаганди. Ця війна докорінно змінила усіх нас, але не зламала. Вона жорстока та не вічна. І ми обов'язково дійдемо до її закінчення та нашої перемоги.